В даному відео я вам покажу найлегшу стратегію для трейдингу. Стратегія абсолютно безплатна. Все, що вам потрібно, це сайт, який нам дає сигнали, і сайт, на якому ми будемо торгувати. Все. Даний сайт, який нам дає сигнали, є у мене в телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал є під даним відео, переходите в коментарі. І ось тут є посилання на даний телеграм-канал. В даному телеграм-каналі в закріпленому посту є відео на 3 хвилини. Також є сайт, ось цей сайт нам дає сигнали, і сайт, на якому ми торгуємо. Нам обов'язково потрібен ось цей сайт, який нам буде давати сигнали. У мене цей сайт вже відкритий. Ось як бачите, і сайт, на якому торгуємо, також вже відкритий. Для початку вибираємо абсолютно любу валютну пару без OTC. Давайте виберемо ось цю, скопіюємо її, вставляємо на даний сайт. Ось. Нажимаємо теханаліз і одна хвилина. Як бачимо, сайт показує купляти, ми переходимо сюди. Можемо почекати, поки трошки впаде. Ось, а могли зразу заходити вверх. Дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Ось як бачимо, ми заробили 1840 доларів. І це буквально ми заробили за одну, ну, максимум 2 хвилини. Ось давайте знайдемо другу валютну пару. Давайте виберемо ось цю, скопіюємо її, вставляємо на даний сайт. Вибираємо її, нажимаємо теханаліз і одна хвилина. Сайт показує нейтрально, шукаємо щось інше. Давайте ось цю також вставляємо на даний сайт. Вибираємо теханаліз і одна хвилина. Сайт показує купляти. Ми купляємо, тепер очікуємо одну хвилину. Дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Ось як бачимо, лишається одна секунда. І ми заробили ще 1840 доларів. Це, як я і казав, найлегша стратегія для заробітку на трейдингу. Дана стратегія у мене в телеграм-каналі, посилання на мій телеграм-канал під даним відео в коментарях. І в закріпленому посту в моєму телеграм-каналі є даний сайт, який нам дає сигнали. Він абсолютно безплатний. Мій телеграм-канал також абсолютно безплатний, також є VIP-канал, і мій VIP-канал також абсолютно безплатний. Ну а дане відео я буду закінчувати. Сьогодні ми заробили 4000 доларів. І всім до нових зустрічей.